Безпечне середовище в закладах освіти – запорука спокою дітей та їх батьків. У дві тисячі двадцять четвертому році у містах України запрацювала Служба освітньої безпеки. Вона створена за ініціативи Міністерства освіти і науки, Міністерства внутрішніх справ та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Її мета – забезпечити системний підхід до створення безпечного простору в закладах освіти. У Прилуках всі одинадцять шкіл мають інспекторів даної служби. Про напрями їх діяльності говорили в ході засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення, котру створено при Прилуцькій міській раді за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, інформувала начальниця сектору служби освітньої безпеки Прилуцького районного відділу поліції Яна Гуменна.
Основна мета їхньої роботи – це створення безпечного освітнього середовища та профілактика правопорушень серед дітей та молоді. Основні обов'язки інспекторів служби освітньої безпеки включають не тільки е, безпосередньо забезпечення безпеки в школі, в школі, але й виконання просвітницької роботи серед учнів, педагогів, адміністрації школи, а також батьками.
Особливої уваги заслуговує проєкт «Клас безпеки», говорить Яна Гуменна. У рамках даної ініціативи в школах створено спеціальні учбові кімнати, обладнані всім необхідним. Використовують наочні матеріали, інтерактивні елементи та навчальні засоби. Завдяки цьому школярі можуть в ігровій формі опановувати правила пожежної безпеки, а також навчатися, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів.